У Смілянському дитячому будинку-інтернаті виявлено порушення прав вихованців, зокрема на освіту. Про це повідомляє прес-служба Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Крім того, з'ясовано, що будівля має підвальне приміщення, яке не можна використовувати як укриття. Натомість адміністрацією інтернату облаштована найпростіше, що працює за правилом двох стін. У закладі перебувають діти з інвалідністю віком від чотирьох до вісімнадцяти років та особи з інвалідністю віком до тридцяти п'яти років, які мають порушення фізичного, інтелектуального розвитку та психічні розлади. За станом здоров'я вони потребують стороннього догляду, медичної допомоги, надання освітніх послуг та комплексу реабілітаційних заходів. На час візиту в будинку-інтернаті перебували шістдесят сім дітей, сорок вісім із них мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Із загальної кількості вихованців сімнадцять є внутрішньо переміщеними особами. За результатами моніторингу готуються відповідні листи реагування.